Вчимося працювати з зошитом у клітинку. При розгортанні зошита з лівої сторони у дитини буде обкладинка, праворуч робоча сторінка. Починають виконувати завдання слід з другої повної клітинки вгорі і другої повної клітинки праворуч. Тобто першу клітинку вгорі пропустили, друга це буде робочий рядок. Від обкладинки, тобто ліворуч, пропустили одну повну клітинку, друга повна клітинка – це буде робочий рядок, робоча клітинка. У вас завдання написати дітям геометричні фігури. Перший рядочок ви маєте позначити трикутничком. Для того, щоб ефективно виконати цю роботу, покажіть дитині, де знаходиться середина клітинки. Встановивши цю малесеньку крапочку, ви маєте провести від вершини трикутника до лівого нижнього кутика. Не відриваючи руку, ведемо лінію праворуч до правого нижнього кутика, потім піднімаємо лінію навкіс вгору до вершини трикутника. Таким чином, діти мають зробити трикутники, не відриваючи руки. Діти виконують це завдання самостійно. Пояснюємо, що між кожною геометричною фігурою у нас має бути відступ в одну клітинку. Знову ж таки, ми для перших спроб дитини маємо поставити через клітинку центр клітинки, визначити вершину, де буде трикутник. Зробити так треба, разів 4-5. Далі до кінця рядочка дитина має визначати вершину самостійно. І діти зображають трикутник самостійно, не відриваючи руки від зошита. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Діти для зручності можуть собі бубніти під ніс, рахувати, що у трикутника три сторони, тому ми будемо робити раз, два, три. Ось ми дійшли до полів. Одна клітинка від полів має завжди бути пустою. Тут писати нічого не можна. Переходимо до зображення квадратів. Знову таки, в другій повній клітинці. Від трикутничка відступаємо одну порожню клітинку, в другій будемо зображати квадрат. Починаємо зображати від верхнього лівого кутика, ведемо лінію вниз, праворуч, вгору, ліворуч. Так само діти, ви позначаєте дітям для початку через клітинку початок, де вони будуть зображувати квадрат.
Маєте сказати, що квадратик має бути під трикутничком, все має бути охайно, симетрично. Так? Далі діти мають продовжити без крапочок визначати одну клітинку проміжку. І також мають зобразити квадратик, не відриваючи руки, намагаючись провести по сторонам клітинки. Зупинились знову таки, не доходячи до полів одну клітиночку. Далі, наступне завдання у вас зобразити прямокутник. Прямокутник має ширину коротшу, ніж довжину, тому ширина у нас на одну клітинку, довжина на дві клітинки. Протилежні сторони рівні. Також для зручності дітям позначити крапочками, де буде початок наступного прямокутника. Дітки також обводять клітинки. Можуть рахувати собі, що у прямокутника, як і у квадрата, 4 сторони, підказувати собі. 1, 2, 3, 4. 2, 3. І що ми тут бачимо? Коли ми дописали прямокутники, в нас дві клітинки порожні, ми так і лишаємо. Нічого тут більше не дописуємо. І останній рядок, четвертий, ви маєте зобразити кола. Знову ж таки, від прямокутника відступаємо вниз дві клітинки, на другій будемо зображувати коло. Краще почати справа наліво. Від середини правої сторони клітинки ведемо вгору, заокруглюючи, доторкнулись до верхньої лінії, до лівої сторони, до нижньої і з'єднали. Тобто кола краще зображувати справа наліво. Як бачимо, останнє коло у нас вийшло, не доходячи до полів одної клітинки. По завершенню цього завдання діти можуть розфарбувати свої фігури в різні кольори.